У Харкові з професійним святом вітають працівників житлово-комунального господарства. Запрошення на концерти урочистості отримали і комунальники Немишлянського району.
Серце рідною співає, мрії рідною і сни, мова дому, мова краю, неповторної краси.
Олег Вікторович, начальник Немишлянської філії тепломереж у професії з 1993 року. Каже, обрана в юності спеціальність стала улюбленою справою всього життя. За цей час, говорить він, було багато різних викликів, труднощів, все долали. Але те, з чим довелось боротись під час повномасштабного вторгнення, не міг уявити ніхто.
Останні 3 роки, ну, дуже тяжко завжди дались в тому, що происходит. Всяко було. Ну, видержали. Ми виконували свою роботу як необхідно. От ми її виконували. Ми працювали. Наша задача була, наше завдання було, щоб у людей було тепло та гаряча вода. Ми цю задачу виконали.
Недарма харківських комунальників називають героями. Завдяки їхній відважній щоденній праці місто вистояло перед ворожою навалою, тримається і зараз.
Самий складний рік це був перший, коли почалася війна. Було дуже важко, був стрес великий і у людей, і в нас. Ну, ми справилися з цим. Комунальщик – це призвання. Це дуже кропітка, важка праця. Ми працюємо для харків'ян. Як всі знають, ми самі найкращі.
Так, для тих, хто не лише обрав колись цю професію, а й залишився в ній під час війни в прифронтовому місті, для них це покликання. Від усього серця харків'яни висловлюють подяку легендарним комунальникам Харкова. В урочистій атмосфері низка працівників житлово-комунального господарства Немишлянського району була відзначена подяками харківського міського голови.
Дійсно, для нас це особливе свято, бо ви насправді герої. І насправді, якщо б не ви, не було б нашого міста. Якщо б не ви, не було тепла в наших оселях, якщо б не ви, не було б водопостачання, не було б світла. І якщо б не ви, Харків би не був таким, як він є завжди. Чистим, Містом. Містом, де хочеться жити, місто, яке обожнюють наші харків'яни. І це, безумовно, ваша заслуга. Дуже хочу побажати вам всім міцного здоров'я. Я дуже хочу побажати, щоб нарешті у цьому році настав такий довгоочікуваний мир, і щоб ми разом відбудовували наше славетне місто, місто Герой Харків. Дякую вам, слава комунальникам, слава Україні!
Урочистий вечір продовжився святковим концертом, в якому взяли участь славні творчі колективи Харкова. Яна Біляєва, Ярослав Кононенко, Олексій Старенков, Олександр Уваров, Харків новини.